Сьогодні у нас три питання на порядку денному, і, в принципі, всі пов'язані з антитерористичною операцією на Сході і пов'язані з нашими військовослужбовцями, пов'язані з питаннями біженців. Хочу проінформувати вас по першому питанню. Це питання, яке найбільше хвилювало наших матерів і дружин військовослужбовців. Питання ротації, яке піднімалося вже і на рівні президента, і на рівні міністра оборони. І найбільш болюче у нас серед родин військовослужбовців. Про що йде мова? Про те, що хотілося б, щоб хлопці, які вже знаходяться понад 100 днів в бойових умовах, щоб вони побачили свої родини, щоб вони повернулись додому. Військове керівництво і керівництво держави поки що відповіді однозначно на це питання не дало, посилаючись на те, що у нас гостро не вистачає сил, не вистачає військових, тому що ті завдання, які перед українськими збройними силами стоять, вони вкрай важливі. Але є вже певні поступки і є вже певні у нас зрушення в цьому напрямку. От вчора буквально приїхав мій радник Максим Вілівчук, повернувся зі Слов'янська, привіз, ну, туди було доставлено вантаж, як на регулярних засадах ми відправляємо від кожного району, громади передають продукти, продукцію наших житомирських підприємств. Всі допомагають як можуть. Вчора комфортабельним автобусом в 6 ранку ось приїхали наші військовослужбовці, 16 чоловік. Я згодом надам Максиму Вілівчуку слово, він розповість, в яких умовах це все відбувається. Слов'янськ звільнений, але ще дуже багато там питань, до яких ми зараз торкнемося трошки пізніше. Хочу сказати, що такі короткочасні відпустки, короткострокові, а також за сімейними обставинами, зараз у нас вже на постійній основі відбувається. Давайте, Максим, може, ти в двох словах, Максим Олександрович, розкажіть, яким чином все це відбувається, що ви бачили там на власні очі, в якому настрої наші військовослужбовці, От, а я потім уже завершу.
В п'ятницю був організований автобус. Ми відійшли трошки до питання доставки вантажів двома якби, справами добрими з доставкою вантажів та також з нашими військовими повернення їх додому на тимчасову відпустку. В п'ятницю ми шукали, до п'ятниці шукали автобус, ну, з великими труднощами. Один перевізник тільки погодився нам надати якби свій комфортабельний автобус для перевезення військовослужбовців. Ми завантажили туди вантажі, які збиралися всієї Житомирської області. Це була вода, медикаменти, продукти харчування. В принципі, рушили на територію виконання антитерористичної операції. Що хочу сказати. Хлопці несуть чергування, розвішані наші жовто-блакитні прапори. Військові автомобілі рухаються з високо піднятими жовто-блакитними прапорами в піднесеному дусі. Що хлопці на блокпостах, коли ми зупинялися, вони перевіряли документи, приналежність нас, ну, дійсно до гуманітарної операції і просили воду. В принципі, навіть не газовану воду. Просили просто воду, бо є питання по воді. Ну, дуже жарко було, і, в принципі, всі потребують дуже багато питної води. Єдине питання було, ну, по воді. По продуктах харчування, в принципі, ніяких побажань, крім солодкого, більше не було. Не вистачає хлопцям солодкого. Безпосередньо ми привезли це все на місце, де перевантажували в колону наших бронетранспортери та військові вантажівки вантаж. І там же ж нас чекали 16 військовослужбовців, із них 3 легкопоранених і 3 жінки. Там були частина військовослужбовців з Вінниці і 95-та аеромобільна бригада. Всі в піднесеному дусі, ніхто не скаржився ні на що. Але, ну, ми постійно маємо допомагати, за них пам'ятати, і вони потребують постійної допомоги.
Ми домовилися з керівництвом поки що 95-ї аеромобільної бригади. Зараз тривають перемовини з 30-ю, 25-ю, 26-ю бригадами щодо регулярного сполучення, щоб комфортабельними автобусами ми могли військових доставляти прямо сюди додому для відвідування сімей і батьків. Станом на сьогодні 500 чоловік тільки з 95-ї бригади, вже більше 500 чоловік, вже побували вдома. Решта військовослужбовців, там складений графік відвідувань, тобто короткострокові будуть відпустки по решті, там по кому, може, ще не дійшов план. Також по сімейним обставинам або у зв'язку зі станом здоров'я військовослужбовці теж можуть бути на короткий час Звільнені для відвідування родини чи відвідування, скажімо, там, хворої дружини чи матері. Для цього потрібно оформити документи і через військовий комісаріат по місцю проживання подати ці документи, які будуть передані керівнику військової частини в місті АТО, де за рішенням керівника військової частини буде прийнято рішення і хлопці зможуть приїхати додому. У нас постійний обмін інформацією з військовими. Транспорт для цього ми надамо, щоб в комфортних умовах військовослужбовці могли приїхати. Це щодо ротації, наскільки вона зараз можлива. По другому питанню. Ви знаєте, що українські військові звільнили в ході АТО, звільнили Слов'янськ і Краматорськ. У зв'язку з цим у нас не тільки в області, а й вся Україна зараз в терміновому порядку буде здійснювати гуманітарну допомогу цивільному населенню цих двох міст. Що мається на увазі? У нас створена спеціальна робоча група спільно з нашим управлінням МНС в Житомирській області. Ми залучили наші служби обласної адміністрації, районні державні адміністрації. На базі ОДА ми створимо штаб допомоги цивільному населенню Слов'янська і Краматорська. Ми вже зв'язалися з обласною державною адміністрацією Донецькою, управління МНС зв'язалось з управлінням на місцях. Ми отримуємо зараз інформацію про те, що потрібно в першу чергу мешканцям. Хочу сказати відразу, що потреба є у всьому. Ось там на даний час, на жаль, ще не відновлено навіть водопостачання, електроенергія, тобто робота йде в цьому напрямку. Тому будь-яка допомога, і ми звертаємося до мешканців області, до підприємців з проханням долучитися до допомоги мешканцям Слов'янська і Краматорська, нашим українцям, які натерпілися за цих кілька місяців від дій сепаратистів, яким потрібна зараз допомога. Тобто ми створюємо такий штаб, у нас є доручення президента з цього приводу. Я думаю, що вже сьогодні, максимум завтра, у нас вже буде перший вантаж для відправки мешканцям Слов'янська і Краматорська. І на базі ОДА буде функціонувати такий штаб. Я хочу для преси відразу дати контактні телефони. Це координатором у нас буде Олексій Семенович Васянович, телефон 46 10 10. Це 120-та кімната обласної державної адміністрації. На базі наших служб ОДА, на базі районних державних адміністрацій існують штаби, куди можна буде звернутися для того, щоб допомога потрапила безпосередньо мешканцям міста Слов'янська. На місці у Слов'янську, у Краматорську вже діють коменданти, комендатура, яка акумулює від цивільного населення потреби, що їм потрібно, і яка буде надає вже нам інформацію щодо того, яка допомога потрібна, в якому обсязі, кому саме. Це щодо допомоги цивільним мешканцям Слов'янська і Краматорська, звільнених нашими військовими. І ще дуже гостре питання – це все-таки наші військовослужбовці. У мене є списки, до речі, є у мене списки.
Ну, списки, але списки ще завтра будуть там встановлювати.
Значить, яка існує ситуація? Тобто, крім того, що у нас на території області 21 людина є загибла під час антитерористичної операції, 21 чоловік станом на зараз. У нас згідно з тими списками, які у нас є, це
Більше ніж 70. Більше ніж 70.
71 поранений є з військових частин, які знаходяться на території України. Є легко поранені, а, на жаль, є і тяжко поранені мешканці Житомирської області, які потребують допомоги навіть і за кордоном. Ну, зокрема, є приклади, коли тяжкі ураження там, печінки, селезінки, спинний мозок і так далі. Ми дуже вдячні всім небайдужим мешканцям області, а також журналістам центральних телеканалів, які організували збір коштів для наших поранених, для їх лікування за кордоном. Ми зараз уточнюємо діагнози всіх цих хлопців, уже зібрали інформацію про те, де вони перебувають. У нас близько 15 осіб перебуває, ну, станом на п'ятницю в військовому госпіталі в Харкові, один в Ізюмі, близько 12 осіб в військовому госпіталі в Ірпіні під Києвом, Шестеро осіб перебуває у військовому госпіталі у Вінниці, 11 осіб в Києві, один в Одесі і четверо перебуває у військовому госпіталі у місті Львові. Ми зараз збираємо інформацію по потребам цих хлопців, по необхідності, де є необхідність лікування за кордоном, ми будемо інформувати благодійні організації, фонди, які збирають кошти для того, щоб можна було хлопців відправити на лікування за кордон. На даний час по двом хлопцям є інформація про те, що потрібно лікування в Ізраїлі. Там лікарі, які можуть надати, ну, які мають великий досвід якраз з вогнепальними пораненнями роботи, лікарі практики, але їхні послуги, звичайно, коштують достатньо дорого, тому нам тут нашими силами не впоратися, і ми працюємо спільно з фондами, спільно з журналістами центральних телеканалів, які от зняли ролик. Я дуже вдячний за нашого хлопця з Коростеня, по якому вже зібрано достатньо, ну, сотні тисяч гривень. Можливо, буде можливість відправити його на лікування в Ізраїль. Ну, на даний час допомогою цією теж всім бажаючим, хто хоче надати допомогу нашим пораненим, також через обласну державну адміністрацію, через ті телефони, які я назвав, можна отримати інформацію, можна отримати рахунки безпосередньо сімей військовослужбовців, для того, щоб кожен бажаючий міг надати допомогу. І ця інформація була достовірна, перевірена, щоб кошти не пішли кудись не за призначенням. Ну, поки в мене вся інформація, готовий відповісти на ваші запитання.